Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, які актуальні питання наразі перед вами стоять, чого вам не варто відкладати на потім, а потрібно вирішувати негайно. Тож, розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант. Сімка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, ви наразі знаходитеся у періоді, де ви стикаєтеся із якимись маніпуляціями, можливо, із якимись нечесними діями проти вас. І вам ця ситуація дуже складна наразі. Або ви не бачите її рішення, або, можливо, ви попадаєте у якісь такі сумнівні ситуації, де ви стикаєтеся із обманами, можливо, якісь обмани у вас виходять наразі на поверхню, і ви, можливо, через це занадто багато обмірковуєте, думаєте, концентруєте свою увагу тільки на негативних моментах, і наслідок того у вас не вистачає енергії, і, можливо, оця спотворена інформація для вас наразі є дуже такою неприємною, можливо, навіть і болючою. Можливо, хтось наразі стикається з тим, що ви розкриваєте якісь махінації або перебуваєте у якихось нестійких положеннях, де ви весь час ну, в якихось скандалах, можливо, і зради, і якісь обмани, щось там таке у вас є негативне наразі. І оце питання для вас актуальне. Що з цим робити? Наразі ви можете потрапити в якусь неприємну ситуацію через свою неуважність або необережність. Тому вам потрібно зібратися з думками. Можливо, ви щось випускаєте із своєї уваги, якісь факти, не враховуєте якісь обставини або чогось просто не бачите і не знаєте. А можливо, ви просто довіряєте не тим людям, а вони вас обманюють. І наразі оце все, що від вас закрите, воно вийде на поверхню. Тому приготуйтесь до того, що ви почуєте те, що буде вам взагалі неприємне. І ще така вам є підказочка, що контролюйте ті ситуації, не довіряйте всій інформації, яка до вас буде надходити, тому що вам її потрібно вирішувати і фільтрувати. Ну, от якась така полоса до вас наближається, що Вам просто з цим всім треба прожити. Це енергії швидкоплинні, ситуації дуже швидко зміняться, але будьте готові до того, що вам доведеться оці всі питання вирішувати, фільтрувати, де істина, а де обмани. Другий варіант для вас, що актуально наразі? Шістка жезлів. Для другого варіанта наразі актуальними будуть питання, коли ви зможете отримати або свою перемогу у якихось певних справах. Можливо, хтось дочекається якихось довгоочікуваних новин, що принесуть вам радість. Можливо, хтось буде отримувати якусь перемогу у груповому змаганні, а також хтось може завершити конфлікти або знайти компроміс у питаннях, які у вас наразі або раніше були конфліктними. Тобто до вас наближається ваш якийсь певний успіх, і ваша праця буде гідно оцінена. Ну, також, можливо, ви будете наповнені якимись бажаннями, і отримувати ви все це будете легко і без особливих зусиль. Тобто для другого варіанта іде благосприятлива полоса. До цього будьте готові. Але підказка все ж таки для вас буде. Ну, якщо ви прикладали зусилля, то будете незабаром винагороджені. Також ви будете проявляти свої лідерські якості, не варто цього уникати, є питання, вирішуйте і проявляйте, і дійте з позиції лідера. Проявляйте якусь, знаєте, великодушшя до оточуючих людей, щоб відчуття того, що ви перевершили когось, над вами не взяло верх. Також будьте дуже уважні до тих людей, що вас оточують. І перед вами наразі стоїть задача навчитися керувати енергетичними потоками і збалансувати оцей наш обов'язковий баланс, де давати, брати. Тобто вкладайте свої зусилля, фінанси, емоції рівно стільки, скільки отримуєте навзаєм. І у вас все буде гаразд, ваша полоса попереді вас. І третій варіант. Для вас актуальні питання. Четвірка мечів говорить про те, що, можливо, наразі ви щось дуже серйозно обмірковуєте. Можливо, у вас є якісь невирішені питання, або ви ще не прийняли остаточні рішення. Взяли, тобто, якийсь тайм-аут або перерва на відновлення. Можливо, ви наразі або знаходитеся на самоті, або відчуваєте себе так.
Ну і у вас наближається час, коли ви будете щось планувати і обмірковувати. І для цього вам буде потрібна акуратність і точність. Хтось, можливо, буде отримувати якісь папери, хтось буде просто робити оцінку того, що відбувається в житті. Можливо, хтось буде проходити реабілітацію. Ну і загалом у вас іде період, коли вам потрібно накопичувати сили, економити свою енергію і проявляти стриманість. Тобто підходити до кожної справи традиційно. Вам ще йде такий період, коли у вас не варто щось нове започатковувати. Ну, тобто, у справах, можливо, є якась пауза, ну, або це буде через те, що ви відчуваєте свої лінощі і не бажаєте взагалі щось робити, або, можливо, ви розмірковуєте над цими виходами із своїх ситуацій або над своїми планами. Також, можливо, ви підводите деякий баланс того періоду, що вже пройшов, і, можливо, також сортуєте, що вам наразі вже варто за що братися, а що ще вам доведеться відкладати. Тобто для третього варіанта такий період іде, коли ви повинні щось переоцінити в своєму житті і підходити до кожного питання дуже обмірковано. І, звичайно, не занурюватися у якісь негативні думки, якщо тільки стикнулися з якоюсь невдачею, от ви зразу ж, можливо, десь вас негатив і накриває. Цього варто уникати. Підказка для вас іде така: не поспішайте вживати будь-які дії. Все ретельно проаналізуйте, прорахуйте, відпочиньте і обміркуйте свою ситуацію. А час використовуйте для того, щоб ви могли спланувати свої подальші кроки. І будь-яка інформація, що до вас буде надходити, ретельно її перевіряйте і аналізуйте, тому що, можливо, де там є хибна інформація. А взагалі беріть паузу, щоб осмислити все, що у вас відбувається. Це був у нас третій варіант.